Всім привіт! Корпус – це саме та річ, яка з вашим П К, певно, буде найдовша, тому на його вибір точно варто виділити трохи часу. У цьому відео пропонуємо звернути увагу на два корпуси R Z T K. PcCooler Master R P триста Mesh A R G B чотири F та R P двісті Mesh R G B три F. Це midi-tower корпуси, що не займають багато місця, але мають достатньо простору всередині для начиння. Це корпуси з бічним вікном для швидкого доступу до внутрішнього світу, загартованим склом, пиловим фільтром та неймовірною підсвіткою. Тут також схожі роз'єми. На лицевій стороні у нас роз'єм U S B три нуль та роз'єми U S B два нуль, вихід для навушників, вхід для мікрофона та керування підсвічуванням. Також є два внутрішніх відсіки три з половиною дюйми H D D та п'ять відсіків два з половиною дюйми S S D. Це все, що стосується спільного у цих корпусів. Далі поговоримо про відмінності. В моделі R P триста можна встановити вісім вентиляторів для досконалої роботи, але за замовчуванням їх тут чотири, висотою сто двадцять міліметрів. Що стосується материнських плат, тут можуть бути наступні форм-фактори: E A T X, A T X, Micro A T X та I T X. Тепер поговоримо про другий корпус, а точніше про те, чим саме він відрізняється від того, про який щойно з вами говорили. Що стосується R P двісті, тут також може бути максимум вісім вентиляторів, але виробник встановив лише три. Цієї кількості може бути достатньо, а може і ні, і тоді доведеться докуповувати. А ось максимальна довжина відеокарти триста десять міліметрів. Також для цього корпусу підійдуть не всі материнські плати, лише Micro A T X та I T X, але для повсякденних завдань цього якраз з головою вистачить. Гарні корпуси дуже добре продуваються, з класною комплектацією. Чи достатньо цього під ваші вимоги, вирішувати, звісно, вам. Але посилання на обидві моделі чекають на вас в описі до цього відео.